Чи дійсно між Україною та Бельгією є велика прірва у рівні і статусі? Ну, для прикладу, рейтинг FIFA. Там бельгійці у топ-10, ба більше, вони восьмі, ну а Україна на 25-й сходинці. Не так вже і низько, якщо зважати на наш історичний шлях у рейтинзі FIFA, але погодьтеся, можна значно вище. Ще більш красномовним і цікавішим, як на мене, буде середня ціна команди за версією Transfermarkt, головного сайту, який займається трансферами, то там, якщо ми поглянемо, українці сягають ну майже трьох сотень і 10 мільйонів євро, 308 з половиною, в той час як у бельгійців трішечки більше, ніж півмільярда євро. 522 мільйони, саме так оцінює Transfermarkt і Бельгію, і Україну, що, погодьтеся, теж не є вже такою величезною різницею.